Вітаю, козацтво, ось ми і дочекались релізу шостої батли. І що ж тут можна сказати? Ця гра показала, що серія все ще жива і може дати жару навіть самим потужним конкурентам. Почнемо з самого головного – це оптимізація. Це, мабуть, вперше за довгий час, коли батла виходить без всяких там трабл. Навіть на середніх системках гра працює стабільно, FPS тримається, ніяких лагів або зависань. Усе працює чітко та плавно, і це дуже приємно, бо після попередніх частин усі боялись, що знову буде хаос, але цього разу ні. DICE реально зробили висновки і видали якісний продукт уже нам на старті. І ще один не менш головний момент, який особливо сподобався мені та й, напевно, всій українській спільноті. Гра вийшла без російської локалізації. Без дубляжу, без субтитрів, без навіть натяку на російський ринок. Це сильний крок і чітка позиція від розробників, і за це їм величезна повага. Шоста частина повертається до витоків серії. З перших хвилин ти відчуваєш атмосферу справжньої батли, масштабні бої, техніка, хаос та, звісно ж, командна робота. Тут знову треба думати, взаємодіяти, прикривати побратима, а не просто бігати сам по собі. Це та сама філософія гри, за яку ми полюбили серію ще з третьої та четвертої частини. Розробники не просто зробили крок вперед, вони об'єднали все краще з минулого і сучасні технології. Графіка бомба, кожен постріл і вибух звучить максимально потужно. Також додали пару цікавих режимів. Є як класичні великі карти з технікою, так і нові формати з швидкими боями. І головне, повноцінна кросплатформа. Тепер можна грати разом, навіть якщо твій кент на PlayStation, а ти на ПК. Це реально круто, бо нарешті серія стала по-справжньому об'єднувати гравців. Теж не менш цікавий факт – це онлайн. У день релізу шоста батла просто розірвала Steam. Більше 700 тисяч гравців одночасно. Це скажений показник, який уже став одним із найвищих у історії серії. І це без врахування Xbox та PlayStation. Люди реально скучили за справжньою батлою, і це відразу видно по цифрах. Цього разу шоста батла реально втерла ніс новій Call of Duty. Це без перебільшення, у неї більше масштабу, драйву та, саме головне, більше душі. Call of Duty останнім часом це просто конвеєр, а батла нагадала, як має виглядати справжня війна у відеоіграх. І якщо дуже коротко та стисло, то DICE цього разу зробили все правильно: оптимізація, атмосфера, режими, кросплатформи, чітка позиція щодо ринку та шалена підтримка гравців. Battlefield 6 – це повернення легенди, яке ми чекали багато років. Ну що ж, друзі, всім дякую за перегляд. Хто вже грав у новеньку частину, пишіть ваші враження від гри, буде цікаво почитати. До зустрічі у нових випусках.